Слава Ісусу Христу! Я дякую Богу, що можемо бути у вас, хоч вже скоро маємо їхати з тижня. Але милість Божа об'єднала нас, і ви знаєте, що з братами-служителями якось так поєднались, така простота. І хочеться сказати: слава Богу за вашу церкву. Слава Богу за ваших служителів. Цінуймо то, що маємо. Знаєте, можна говорити багато, щось не так, щось не так. Але Господь хоче, щоб ми були задоволеними. Велике надбання бути задоволеними і побожним. Велике надбання. Стараємось молитись за наших служителів, за наші сім'ї, за наших дітей і за вашу церкву. Ми молимося і дякуємо Боже, що Господь ще милує нас по великій своїй милості. Що би ми заслужили, брат переді мною багато читав, було рукописання, то все диявол би хотів багато напокоїти в кожному житті. Але Божа милість, кров свята Ісуса Христа омиває всі гріхи і прощає всіх людей. І тому хай Бог буде прославлений в житті нашому і в житті кожного. Я читаю книгу пророка Ісаї, 45 розділ, книга пророка Ісаї з третього вірша. Я дам тобі скарби, що в темряві, та багатства заховані, щоб пізнав ти, що я то Господь, який кличе тебе за іменням твоїм, Бог Ізраїлів, ради раба мого Якова і ради вибранця мого Ізраїля, і кличу тебе твоїм іменням, тебе називаю, хоч ти не знаєш мене. Я Господь, і нема вже нікого, нема іншого Бога, крім мене. Я тебе підперезую, хоч ти не знаєш мене, щоб дізналися зі сходу сонця й до заходу, що крім мене немає нічого. Я Господь, і нема вже нікого. Я, що світло формую та темність творю, чиню мир та недолю творю. Я Господь, який робить це все. Спустить росу з гори, небеса, а із хмар хай спливе справедливість, хай земля Відкривається і хай породить спасіння та правду, хай разом ростуть. Я, Господь, це вчинив. Горе тому, хто з Творцем своїм свариться, черепок із земних черепків, чи глина повість гончарові своєму, що робиш, а діло його ти без рук. Горе тим, хто потякає батькові, по що ти плодиш, а жінці, по що ти родиш. Так говорить Господь, святий Ізраїль, і той, хто його формував. Питайте мене про майбутнє, а долю синів моїх і чин моїх рук позаставте мені. До цього місця. Тут перший вірш говорить, так говорить Господь до свого помазанця Кіра. Хто такий Кір? Що каже Господь помазанця? Я зачитаю, щоб було трошки роз'яснення. То є книга Ездри, перший розділ, другий вірш. Так говорить Кір, цар Персидський: усі земні царства дав мені Господь, Бог Небесний, і він наказав мені збудувати йому храм в Єрусалимі, що в Юдеї. Кір був персидський цар. Но тут говориться за помазаника Кіра. Всі серця царів в руках Божих. Я думаю, що цар той не був такий добренький, як Господь його назвав, тому що він забрав в полон багато ізраїльтян. Но Дух Господа побудив його, через в Єремії написано, щоб відпустив народ через 70 років і побудував храм. Там, в Єрусалимі. Так написано в Слові Божому. Но не за то я хочу говорити. Що ми тут прочитали? Я Господь, я Господь, я Господь. Тут в цім розділі 12 разів згадується «Я Господь». Що таке Господь? Адонай по-гебрейськи, Ягве то є Господь, де написано більше, ніж 450 раз «Я Господь». Чому Давид згадував, що я бачу Господа завжди перед собою? Що є Господь? Господь то є, який має владу, який має силу, який створив все, то є наш Ісус. Но чому важливо згадувати, що є Господь? Він каже, я Господь. Чому Бог завжди нагадує людям, що я, я, я? Скільки людям треба нагадувати?
Скільки заповітів Бог створив своїми вибранцями, починає від Адама, Палестинський, Авраам, Ноїв, 7 заповітів. Восьмий заповіт через Ісуса Христа. Скільки Бог стукає в серця людей, по сьогодні ще стукає. І до наших сердець, і до наших рідних, і до всіх живущих на планеті Земля. Чому так важливо, що я Господь? Що в Римлянах написано <clears throat> 19:9. Якщо визнаватимеш будеш Ісуса Господом і вірити в серці своїм, то спасешся. Чому так важливо визнавати Ісуса Господом? Ви розумієте, зараз, як можна сказати, на нашій землі ми бачимо багато всяких підробок, можна сказати. Навіть вода, що ми п'ємо, пишуть, що вона є натуральна, ну, чиста. Я вже не кажу за повітря, яке воно, знаєте, зараз стільки машин, воно теж, але скільки є такої, як кажуть, <clears throat> неправдивого, скільки є підробки, навіть Антихристос теж хоче бути проти Христа. І то все ускоряється, все то, щоб дещо таке основне заглушити. Сучасне вчення зараз говорить, що Ісуса не визнавати Господа. В багатьох, можна сказати, конфесіях. Не називати, а Спаситель просто. Ну, Спаситель то всіх людей Спаситель. Но Господом ми повинні кликати нашого Ісуса. Все вчення апостолів визнавати Ісуса Господом. Тому що Господь то є Господар, Він казав, що я Альфа і Омега. Він все створив для людей, і якщо читати далі, воно все створено дуже чудно Господом, і щоб його не визнавати за Господа, то щось воно неповноцінне. Неповноцінне. І тут говориться, трошки я прочитав, там далі ще говориться. Я Господь, нема вже нікого. Я тебе підперезую, хоч ти не знаєш. Господь кожному хоче допомогти. Чи ми бачимо руку Божу в нашому житті? Чи ми можемо Ісуса завжди Господом назвати, який в нашому житті є Господом, Господарем, має владу, має силу, має можливість нами керувати.
Зараз ми всі на машинах йдуть, да, тут, як кажуть, ну ж ми мусимо керувати чимось. Досідаючи в машину, я завжди прошу: Боже, поможи. Коли діти виходять з хати, навчимось: Господи, збережи. Господи, бережи наш народ, бережи нашу Україну, Ізраїль, за всі народи ми молимося. Господи, Господи, Господь хоче, щоб ми визнавали Його владу, щоб ми визнавали Його як Вседержителя, Творця неба і землі. Все створено дуже чудно. Нічого без Господа ми не можемо робити. І скільки би ми не читали, де в Ісаї багато раз і в Псалмоспіві написано, що я Господь. Я. Віддайте навіть тут, що я прочитав вже в кінці, питайте мене про майбутню долю синів моїх, чин моїх рук позоставте мені. Бог творить нашу судьбу. Бог, Господь може кожну сім'ю благословити. Колись не було розводів в християнських сім'ях, на жаль, зараз може десь бути. Якщо Бог створив сім'ю, скільки, ви знаєте, сім'ї страдають від безбожних людей, а християнам деколи бракує терпіння. Я вже з досвіду говорю. У нас є 10 церков, ми в Дрогобича Львівської області, а десь 15 таких маленьких, ми з'їзне служіння робимо, з'їжджаються більше 10, ну, до 15 буває деколи, тому що віддаль далека. Але ми завжди молимося. Ми завжди збираємося і дивимося, що християнам не повинні бути проблеми, а вони деколи є. Є за що молитись, є за що благати Господа, тому що Господь хоче нам допомогти. Тут говориться, я Господь, ну нема другого. Я Господь, ну нема. Повірте, і добре, коли ми то визнаємо своїми устами. Своїми устами ми повинні довіряти Господу. Що таке сказати слово? Ну, але слово має силу. Слово може щось зробити, воно може людину підбодрити, а може і осудити, а може і прибити. Як важливо дійсно мати мудрість і в словах. І хочеться просто Богу дякувати, що Господь нас знайшов в тім світі. Господь нас примирив святим Богом. Господь прийшов в наше життя, оживляє, да, там написано, <clears throat> не тільки в Галатах, в Єфесян, що Господь вже нас простив, помилував, посадив на небесах.
Тож така милість, що ми вже маємо путівку, і ми вже знаємо, що наше життя тут закінчиться, ми будемо в небесах. Но застережень є багато, щоб ми були вірні, щоб ми до кінця мали ту віру, щоб та надія ніколи не втрачена. Воно добре, коли є мир. Ми дякуємо, що мирне небо тут. Скільки ми молимося в нашому краї теж, хоч звучать сирени, але мирне небо, і ми вже за то дякуємо. Тому що знаємо, що ракета може в будь-який час десь пролетіти, не завжди ПВО збиває, але Бог може зберегти і від того ПВО, і від тих ракет, тому що свідчень багато. Я вже часу мало міг би ще засвідчити, але Божа милість більше, ніж надія на ті. Читали в п'ятницю, що хтось на коня надіється, на царя, на могутність війська, то таке воно зараз і в людей є. Наша надія на Господа Ісуса Христа. Він створив все, галактики. Якщо ми подивились на ті галактики, які створено, і то ж не одна, то мільйони. І така людина, чоловік, як ми з вами, Бог хоче бути рядом. Бог хоче жити в наших серцях. Господь хоче, щоб ми завжди сповідали Його Господом, Спасителем і Богом. Хома казав, я не повірю, поки не покладу руки там, де рани. Прийшов Господь. Хома, на, поклади. Я думаю, що він впав, каже, Господь мій і Бог, чому допускаються такі речі? Наше невірство, наші помилки, наші, можна сказати, егоїстичні ще такі <clears throat> всякі проблеми. Але Господь хоче згладити. Божої милості повна земля, тому що Він є Спаситель. Він є Господь, вся влада йому дана. І Він приготовив, казав Ісус, віруйте в мене і в Бога. Віруйте в Господа. І якщо не так, я йду приготую місце. Ну, все приготовлено. Тому, брати і сестри, хай Бог поможе зберегти нам віру, щоб ми не сумнівались в Божому Слові «Я Господь, я Господь». Можна багато говорити, але Бог хоче бути ближче кожного, хоче дати будучність, хоче дати то, що ми, може, мріємо. Якби я засвідчив, як я в армію попав, то не вірите, не повіриться, як Бог, мама молилась, щоб я приїхав з Кам'янець-Подільська в Дрогобич і попав туди, в училище, в музводі прослужити, то є чудо.
Тому що я з 20 років програв в духовному оркестрі, але як мені надоїло то славити, то, як то кажуть, ту ідею Леніна, партії, коли взяв баян, ми почали в тюрми ходити. Ото є благодать, ото є слава для Бога. Як ми в житті проживали колись в своїх гріхах, і то Господь, що брат читав, що то все, Ісус, Господь, Він все стер. І Він дає будучність, і Він дає нам <clears throat> вічність. І про то просто треба дякувати, хвалити Господа нашого, величати Його, тому що Він достойний слави і хвали. Хай ім'я нашого Господа буде прославлене на віки вічні. Амінь.